Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре. Пане Олександре, ми ж пройшли через це. Ми пройшли через це 14 років назад. Там було, да, от якщо почати згадувати у цих випадковостей, да, на Тузлі, там всіх інших містах.
Тузла, так.
Ну, що, ну вони що, не дивляться на нас? Вони не розуміють цього, чи що? Чи вони думають, що пройде, наїсться?
Ну, то той самий приклад з Польщею. Польща найближча до нас країна, має можливість отримувати інформацію щодо нашої тактики протидії російським нальотам, ну, з перших рук. Постійно це аналізують, постійно там в них відбуваються конференції безпекові і так далі, таке інше, розповідають про досвід боротьби з БПЛА і все це, от як FPV-дрони змінили хід війни, як дрони Шахед-136 стали основним інструментарієм терору тилових міст, тилової України, що Україна робить, щоб протидіяти, маючи гострий дефіцит усіх типів засобів протиповітряної оборони і так далі.
Угу. Ага.
Величезний досвід, просто величезний досвід реалізован, ну, нуль.
Нуль.
Нульова реалізація. Хоча б одна мобільна вогнева група є, хоча б в одному воєводстві у Польщі.
Нульова. А чому?
Ні.
А чому?
Жодної. І ми це побачили.
А чому?
А чи використовуються, чи розробляються власного виробництва в Польщі зенітні дрони, наприклад? Ні. Чи використовуються при наявності гелікоптерів, легкомоторної авіації, чи використовується ця ланка, ці засоби для протидії дронам, щоб не підіймати в повітря F-35 і запускати за 2 мільйони ракету АІМ-120С7 «Амрам»?
Ага, ракета. Ага.
Ні, цього не було зроблено. Ну, от які з цього можна зробити висновки? Вони не готові, від слова взагалі.
І, згоден, ну це трохи лякає. <laughs> Це все більше і більше схоже на кран.
То хай це лякає в першу чергу поляків. Це повинно лякати поляків і всі ті інші країни, які межують з Російською Федерацією і не готуються до гіпотетичного протистояння з Росією.
Ну,
А гіпотетичне протистояння з Росією в будь-якому разі – це елементи терору з використанням тих самих шахедів, які буде використовувати Росія. Тому будь-яка країна, яка має спільний кордон з Російською Федерацією, повинна мати засоби протидії цим типам терору, такі, як має Україна, і працювати над тим, щоб збільшувати їх та масштабувати.
А якщо це не відбувається, ну тоді ці країни не готові до того, щоб відбивати нальоти дронів будь-якого типу з боку російських окупантів.
Ну, хана їм тоді, я вам скажу так, хана. Така історія. До речі, знаєте, з ким найбільше, ну, не у Росії, у Російської імперії більше всього війн? Вчора дізнався. Я думав, що з нами? Ні, не з нами. Найбільше було зі Швецією, там щось 15 війн. Наступна країна – це Турція. А ми, ну, я не пам'ятаю, на якому місці. Тому дійсно, да, я чекаю просто от в цьому квадраті я чекаю, що щось станеться. Ну, там НАТО, Швеція, вони поїхали в НАТО, і Фіни, і Швеція, але...
Ну так, знову щит НАТО, так.
Щит НАТО. І, до речі, я згадую, от на протязі 2 тижнів оце НАТО, закрий небо, НАТО, закрий небо. Ми тоді кричали, але ми тоді не знали. А ми тоді не знали. Вони собі закрити нічого не можуть, слухайте. Що вони нам закриють. Тоді все, це просто для телеглядачів, щоб ви зрозуміли ту ситуацію, що дійсно у нас сильна армія, і дійсно ми зараз готові, ну, дійсно краще по кількості дронів і ракет, які цілодобово прилітають, ну просто краще. Там я розумію, що в ядерній війні, може, шансів нема, а тут от так от. А Європа не готова. Дійсно, слухайте, ну якщо ми будемо їх навчати, про яке НАТО ми тоді говоримо. Слухайте, от, ну, я не розумію, навіщо тоді воно нам? Щось інше потрібно, давайте з британцями оцей союз, три моря, шморя, оцю всю якусь історію, ну, з іншими порядками, з іншою логікою, з іншою бюрократією. Це маячня не працює вся. Так, далі поїхали. Ізраїль. Мені, слухайте, я бачив, мене що зацікавило. Я пам'ятаю ваші слова, вони зроблять це, вони роблять це. Слухайте, але я бачив колони. І я не бачив, щоб їх атакували. А що, ніхто не супротив не робить? Чи там якась супероперація була? Я хочу зрозуміти. Вони так.
Та я думаю, там вже хто б міг би атакувати, їх вже давно зрівняли з землею, і вони там в цій пустелі, вони там і залишились. На цьому футбольному майданчику.
Угу.
Ну так, колони, дійсно, якби такі колони йшли на Київ, то їх би вже не існувало б, ми це розуміємо, і ми це бачили.
Ну.
Але це вже не в форматі Гази. Газу зрівняли з землею і будуть її дорівнювати, сектор Газа.
А.
В принципі, йде, ну, я думаю, це вже наближається цей процес до завершального етапу формування буферної зони.
Окей, хотів, там ще бачили, ви визнали і ООН, їх дії визнали геноцидом. Я хотів <laughs> запитати, які наслідки для Ізраїлю, але я бачу, що наслідки йдуть тільки для ООН. Він ж все гірше, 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 і своїми цими заявами ООН, ну, я не знаю. Ну, це якась евтаназія. Він просить евтаназії, я так розумію, у всій цій історії. Так, далі, поїхали.
Після ООН зроблять, пам'ятаєте це, як було з Лігою націй, так само і з ООН. Колись воно досягне ось цієї межі, коли не зможе просто існувати, а потім вигадують, що, ну, велика будівля, багато кабінетів, багато приміщень, велика зала.
Я от
Треба щось з цим думати. І Лігу націй перейменували в ООН, ООН перейменують, ну я не знаю, якийсь
Коворкінг.
секта адептів демократії світу, там щось таке. Ну і от буде там відбуватися нові засідання, а сенс не зміниться.
Ого. Я розумію.
Структура не зміниться, відношення не зміниться, світ повинен змінюватись.
Угу.
Я навіть скажу більше, мені інколи здається, що саме війна в Україні може змінити оце відношення до геополітики, зовнішньої політики західних країн, так само, як свого часу змінилось під час 30-річної війни в Європі. В період з 1618 по 1648 роки, коли якраз і виникла потім Вестфальська система світоустрою.
Угу.
Саме Вестфальська система була побудована на базі ось результатів 30-річної війни.
Угу.
І так само і зараз. Тому мінус, я б не хотів би, щоб ця війна тривала ще 20 років, щоб було 30 років, так? Але вона настільки довго тривала, що вона повпливає на світ, і багато інституцій буде зруйновано або переформатовано, як мінімум.
Ой.
Ну і відношення на майбутні десятки років, відношення західного світу і взагалі світу до геополітики.
Ну, я розумію. Ну, а якщо так на тренди дивитися, то буде коаліція свідків демократії, скоріш за все. Бо зараз коаліції, які калоліції якісь. Так, слухайте. Окей, з цим розібралися. Єдине, що хочу слухати, а коли вони закінчать там на цьому в Газі? Це швидко буде чи ні? Якщо опору вже немає, ну і дійсно, ну, це ж тоді швидко повинно відбутися.
Ну, там ще частина з кордоном з Єгиптом, ну, там хіба що оцю частину південно-західну треба буде ще зачистку проводити. А так, в принципі, я ж говорю, вони поступово наближаються до завершального етапу.
Ні, бачите, і Іран не почав ніяких цих, того, що обіцяв.
А що там Іран?
Ну що, ну чорний прапор піднімали, <laughs> красний підіймали всі, світлофор весь оцей підіймали, а ви кажете, оголошували на сайтах всю цю історію. О, цікаво, слухайте, а ви слідкуєте, там Мадуро живий ще, американці вже висадилися в Панамі чи ні?
<laughs> Ну, поки що живе, але побачимо, як там воно буде. Ну, до речі, якщо дійсно в Венесуелі розпочнеться якась операція, то вона буде показовою в якому сенсі? Вона продемонструє, чи не забули США, як треба проводити загальновійськові операції такого типу. Бо щось у мене, дивлюсь ось то на Польщу, дивлюсь на НАТО, і у мене виникають сумніви. Чи коли проводив Дональд Трамп на честь свого дня народження парад США, і ми бачили, як вони там марширували і все таке інше, яке це було видовище, саме видовище, то тоді багато хто говорив, американську армію вчать не проводити паради, а воювати.
Ага.
Тому їм не потрібно там вміти марширувати, їм головне вміти воювати. І зараз питання виникає після останніх подій, а чи ще вміють американці воювати?
Угу.
Чи воювати вміють на сьогодні тільки українці? І, в принципі, ну я не можу сказати, що росіяни вони вміють воювати, вони просто закидають м'ясом. Але у порівнянні з іншими країнами, ну так, щось це насторожує.
Ой, мені сподобалося порівняння м'ясних російських атак з біодронами. Взагалі там от, що дрони на повітрі, дрони під водою, дрони на і біодрони люди, яких не шкода.
Сухопутні дрони, так.
Сухопутні дрони, це вони. Ну, слухайте, ну при всіх розкладах ми говоримо про мільйон дронів, яких знищили, порізали, відірвали руки, вбили голови, ну все, там їх зарахували вже в ці витрати невідворотні. Тому, ну а що, ні, ну біодрони фактично тоді, якщо ніхто не рахує. Людей то ж рахують, правильно? Людей рахують, а тут не рахують, а тут...
Ну так.
А ось ще...
У них там втрат нема.
А як? Як?
Втрат нема, втрати відсутні.
Втрат... Все чітко там, я знаю. Слухайте, а труба. Труба знову, ви бачили? Куп'янськ, труба, лізуть. Їм сподобалося. І що, ефективно це? А ми так можемо вилізти десь там в Кремлі? <laughs> Чи...
Ми таким не будемо, я думаю, займатися, тому що, ну, насправді це в один кінець. Це шлях в один кінець.
Да.
В більшості випадків той, хто повзе по цій трубі, якщо він з неї виповзає, ну, він використовується як біодрон, як м'ясо.
Біодрон.
Тобто це, знову ж таки, вони намагаються таким чином не форсувати річку Оскол. Вони зменшують втрати саме через форсування, коли можуть опинитися під обстрілом артилерії або FPV-дронів. Але на місці в морально-психологічному, фізичному стані виснаження їх одразу відправляють на штурми, щоб вони закріпились десь на околицях. Ну, ця ситуація нам відома, звісно ж, намагаються зараз це все блокувати. Головне там між Кіндрашівкою, Голубівкою і самим Куп'янськом оцей трикутник взяти під свій контроль, звідки вони вилазять, і можна сказати, що буде такий собі буде, ну, контроль над їх місцем, звідки вони вилазять. Вони там будуть знищуватись вже не з дронів, не артою, а безпосередньо. Або, ну, повністю, я думаю, трубу буде знищено, щоб вони не мали можливості її використовувати. Там головне цей трикутник взяти під свій контроль.
Це дійсно Російська Федерація нагадує, знаєте, кого? Алкоголіка, або ці люди, у них манічка тягнути все з вулиці додому, зі смітників, там все, і хата нагадує такий склад, упакований з маленьким тунелем, де ходить там <laughs> маленька хвора бабця чи дід. І оці, слухайте, вони як таракани лізуть. Слухайте, а через Дніпро там таких труб у нас немає? Вони не форсування.
<laughs>
Ну, я до чого? <laughs> Ви кажете, форсування Осколу, ага, я зрозумів. Ну, дійсно, може, їм здається, що це простіше. А через Дніпро вони так не зможуть оце? Кудись там труби.
Ну, такі комунікації, я думаю, нам ми контролюємо.
Ага, ну добре, окей.
Ну, по таким зонам. Ну, в Куп'янську саме по собі важка ситуація була, в принципі, по правому берегу, тому їм так вдалося, особливо коли вони в Кіндрашівку спробували та Голубівку. Голубівку вони зайняли, а Кіндрашівку вони на той момент околиці намагалися закріпитися.
Ага.
А так, в принципі, ситуація, звісно ж, там була складна саме в північно-західній частині від Куп'янська, тобто вони скористувалися цією можливістю контролю цієї зони і налагодили це просування.
Окей. О, так, слухайте, минулого разу я питав у вас, а тут, бачите, весь тиждень про це говорять. Про дефіцит горючки. Горючка, пам'ятаєте? А от весь тиждень, я так бачу, не, ну, я думав, ну, може ми це, знаєте, там привід таку інформаційну. Ні, я так розумію, це вже проблема починає бути серйозна в Російській Федерації. Я не помиляюся. Чи я помиляюся?
Так, дійсно, у них серйозні зараз проблеми з цим.
Ого, на зиму це клас. Якщо є дефіцит, не знаю, я не знаю, там <laughs> До речі, ще загасимо трохи цієї історії. Бачили ви, да, там, що евакуація пішла з Дніпровської області. Що ми можемо сказати містянам Дніпропетровської області? Ну, я пам'ятаю, ви казали, що це буде. Ну, для мене це не новина. Тобто, так чи інакше.
Ну так, на жаль, ця ситуація має місце бути. До речі, генерал Сирський нещодавно навіть змінив командування армійських корпусів, які відповідають за стримання росіян в Запорізькій області та на межі Дніпропетровщини та Донеччини.
Ага.
Новопавлівський напрямок, він один з найтаких небезпечніших, тому що дійсно у росіян там є просування, особливо в південно-західній частині. На жаль, поки що зупинити, ну, вони загальмувалися, але зупинити їх вдалося тільки на північній частині по річці Вовча.
Ага.
А от якраз на міжріччі Вовча-Ворона, на кордоні, адміністративному кордоні Дніпропетровщини, Запорізької області і Донеччини, на жаль, не вдається. Тому це, ну, досить така нагальна та гостра проблема, яку треба буде вирішувати якомога швидше, бо дійсно це вже йде розширення зон контролю по Дніпропетровщині.
Ага.
Ну, я не дивлюсь на це як на області, я дивлюсь це як на території. Там, де відбувається саме розширення зони контролю, це в обхід через межиріччя, в обхід саме річки Вовчої.
Я розумію. Угу.
Там, де їм складно пройти, там район Іскри, наприклад, вони рухаються зараз якраз в напрямку на Велику Михайлівку, і з цього будуть охоплювати з півдня саме цю локацію ПН-15.
Угу, угу. Я розумію логіку. Я розумію.
А в Запорізькій області вони рухаються, щоб сформувати такий собі східний напрямок та північний напрямок охоплення Гуляйполе. Саме Гуляйпільський напрямок будуть відкривати в Запорізькій області, якщо їм вдасться ось так просунутись і встановити ці зі сходу та з півночі охоплення.
Угу.
І Гуляйполе може опинитися також в зоні ризику.
Угу. Окей, побачимо. Ну, так чи інакше, дощі вже пішли. Ну, я розумію, що це не дуже там гальмує, але гальмує. Ну, погода гальмує. І ви всі чітко правильно кажете, може, телеглядачі також зрозуміють, що під час війни потрібно дивитися не на адміністративні кордони областей, а на географію. Чи є поряд річка, чи легко їм перейти от на оцю, саме на географію. Гори, річки, низини – оце важливо у війні, а не Дніпропетровська це область, чи Одеська, чи Миколаївська, чи Курська. Географія. Чи легко пройти машинам, чи легко пройти військам, чи є там труби, чи є річки, які форсувати. Оце важливо у війні, а не області. Так, і наостанок, слухайте, цей До кінця року РФ каже, що окупує Донбас. Я так нагадую шановним вже, ну слухайте, ми туди-сюди, і скоро вже ввели ця Друга <laughs> світова війна, там скільки, 5-6 років ми підходимо якраз до цього. Я серйозно, я в шоці. Раніше оця радянська армія брала міста, цілі не міста, країни цілі вони там от, а тут до сих пір вони не можуть розібратися. Ну окей, до кінця року вони щось зможуть тут чи ні?
Я не бачу взагалі в них зараз можливості реалізувати ці плани, які вони озвучують. Так, вони рухаються, так, в них є просування, але у той самий час в них є і місця, де вони не можуть не те, щоб рухатись, а навіть втрачають ті позиції, які займали.
Угу.
Ну, знову ж таки, показовий це Добропільський напрямок, і не тільки Добропільський. Тобто у російській армії зараз, якщо говоримо там про успіхи якісь, то це Новопавлівський напрямок і це більш сіверський напрямок. На жаль, зараз Лимано-Куп'янська вісь, Лиманський напрямок, Сіверський район Серебрянського лісництва. На жаль, там в них дійсно є розширення зон контролю, це також небезпечно і негативний такий сигнал. Але, в принципі, по всій іншій лінії боєзіткнення, по всій іншій зоні вони або не рухаються, або рухаються на тактичному рівні, або втрачають ті позиції, які займали.
Ага, я чув.
Тому ні, звісно ж, це не відповідає дійсності. Захоплення до кінця року Донецької області – це нелогічно, нераціонально, але споживачів інформаційного фастфуду в самій Росії пропаганда чимось повинна годувати.
Ага.
Тому і робляться такі заяви.
Ага, окей. Слухайте, ну а мобілізацію вони будуть проводити, як ви думаєте, чи на ізіках таки ні?
Я думаю, що вони змушені будуть це зробити, так чи інакше, до кінця цього року чи на початку наступного, але їм не вистачає ресурсу. І хоче того Путін, не хоче, щоб якось збуджувати населення, але без мобілізації вони в такому темпі не зможуть продовжувати війну.
Ага. Біодронів, да. Єдине, що я думаю, ну, слухайте, що я переживаю, що Китай буде більше допомагати. І з горючкою, там, яка вже пішла в дефіцит, і з іншими історіями. Ну, я за це.
Ну, Китаю самому потрібна горючка.
Да?
От, йому самому потрібно паливно-мастильні матеріали, нафтопродукція. Тому я не думаю, що саме в питаннях палива буде допомога від Китаю якась масштабна.
Ага.
Але подвійного призначення товарами, так, вони продовжують допомагати.
Коли я чекаю, коли вже всі знімуть свої маски. І Офіційно почнеться вся історія. До речі, бачили, да, що Індію приписали до осі зла. Та, ну, я так скажу. Ні, ну слухайте, така ситуація, що Китай, що Індія, там багато народу. Така, і я не розумію політику Трампа, якщо чесно. Він все прокакав, сказав би Байден. <laughs> Якщо б у нього запитали, ну немає слів, ну слухайте. Така, я просто не розумію цей важель. Ну, це ж протидія Китаю. Як ти можеш так викидати на смітник оцю всю історію? На що твій розрахунок йде? Окей, розібралися з усіма цими історіями. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. До наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, заходьте до пана Олександра в Telegram-канал, дивіться, читайте, там цікаво, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.